Детальні плани території кварталу, обмеженого вулицею Вузькою та провулком Соколова, та ділянки, що охоплює провулок Рибальський, вулицю Леніна, бульвар Богдана Хмельницького та вулицю Олександра Бідного, представили полтавцям на громадських слуханнях задля врахування їхніх інтересів під час подальшої розробки. Відповідно до закону України про врегулювання містобудівної діяльності, цей захід необхідний, адже мова не лише про розбудову Полтави, а й про переселення людей, які зараз мешкають в будинках на визначених територіях, говорить Володимир Годня, начальник управління капітального будівництва міськвиконкому. Детальні плани кварталу, представлені на зібранні, отримав кожен присутній. В них роз'яснена мета, орієнтовна площа, ділянка проєктування.
Ми е, е, маємо наміри е, після того, як провели і мали схвальне рішення, е, винести на виконком відповідне рішення про затвердження громадських слухань. Е, Паралельно нам потрібно ще пройти містобудівну раду і після цього повернутися уже до питань стосовно відведення землі під послідуючу забудову відповідно з попереднім вирішенням питань по відселенню мешканців.
Зараз інвестори розробляють проектну документацію, щоб встигнути розпочати будівництво вже з початку наступного року. Всі ці процеси – так званий підготовчий період, до якого, власне, і входить відселення жителів, розповідають забудовники. І запевняють, переселенці отримають житло із такою площею, яку мали до цього.
На сьогоднішній день ми укладаємо договори з мешканцями для відселення. Вже п'ять сімей ми відселили. Зараз займаємося зносом цих старих будівель і підготовчим періодом для подальшого будівництва.
Якщо всі кроки забудовником та інвестором будуть пройдені, невдовзі деякі п'ятиповерхівки та приватні будинки мікрорайонів Левада та Поділ замінять дев'ятиповерхові новобудови.